Давайте ми зараз з вами розглянемо той запит, який ще вчора прийшов мені в енергопрактиці про 31 число. Попередження, щоб ми всі були обережними і уважними. І от, власне, сьогодні хочу зробити розклад, що задумала нечисть в хелловінську ніч, ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Будемо зараз з вами з'ясовувати. Сьогодні попрацюємо з колодою Таро Тіней. Так, перша колода. Що задумала нечисть в хелловінську ніч? Само собою, ще буду ще робити розклад на щодень, на наступний тиждень, по регіонах, гарячих точках. Це, само собою, будуть розклади, тому слідкуйте. Але ось сьогодні хочу розглянути те попередження, яке прийшло в енергопрактиці, чи дійсності та нечисть щось задумує. Тому що ми знаємо, Хеллоуін по енергії першого числа називається теж всіх святих. Так само, якби таке свято. Є традиції, що ходять наші люди там на цвинтар, запалюють свічки теж на цвинтарях, на могилках. Такий день енергетично нелегкий, я би сказав, коли нечисть так і норовить з усіх куточків вилізти і натворити чим побільше біди. Перша карта. Аркан жорстокості. Знову ж таки, нікого не залякую, лише попереджаю. Дев'ятка мечів. В енергопрактиці так просто попередження не приходять. Тому цей день, вірніше ця ніч з 31 на 1, буде дійсності важкою. Так, сценарії ще можуть помінятись, тому що кожного дня ми молимось над цим. Але дев'ятка мечів – це карта жорстокості, це карта пов'язана з жертвами, терорами, загрозами для мирного населення, для мирних людей, для дітей. Тому будьмо однозначно в цей день і в ту ніч максимально уважними та обережними. І по максимуму стараємось не відвідувати різних місць скупчення людей. Далі, принц Пентаклів. Ну, так він називається тут, принц Пентаклів. Карта, яка говорить, що сценарії ще можуть змінюватись.
Але в такі періоди нечисть намагається зібрати чим побільше жертв, ви це знаєте. Карта вогню. Не подобається вона мені тут, тому що вогонь – це теж як стихія в даній ситуації, руйнації і загроз. Колісниця. Чи можна це змінити, чи можна ці сценарії підкоригувати? Можна, але особливо треба бути уважним подорожуючим. І карта Принц Жезлів. Теж в нас карта такої, якби, ворожої задумки. Карта так само вогню. Тому треба бути, вкотре наголошую, уважними та обережними. Ну і карта, оце що йде в нас принц. Принц – це, я кажу ще раз, карта дитяча. Тобто особлива загроза йде для дітей. Нечисть дуже часто полює саме на невинні душі, мирного населення, дітей, в тому числі колоди. Перше бажання зробити хаос, завдати шкоди, завдати десятка пентаклів перевернута, і матеріальної шкоди в тому числі. Руйнації, шкоди. Карта справедливості. Ну, будемо боротись і будемо нечисть максимально запечатувати в цей час, щоб гірші сценарії не збулись. Трійка кубків перевернута. Трійка кубків перевернута. Це в нас якраз іде карта, щоб, знаєте, як правильно сказати, не було що святкувати. То карта якраз з таким негативним відтінком. І перевернута шестірка кубків. Плани, які теж десь виношуються давно і в ту чи іншу дату, бо ви знаєте, нечисть прив'язується до дат, старається нанести оці шкоди. План, який виношується давно. Тим більше в нас якраз завершується коридор затемнення, це 28 числа. Ну і після коридору затемнень якраз ми маємо до 5, до 6, до 7 днів, деколи до 10 днів, теж ще такий пост-ефект. От.
Коли нечисть ще любить себе проявляти. Так, з цих дивимось 5 карт. 5, 6, скільки піде. Перша карта. Сімірка пентаклів. Активація, що може бути в цей період, особлива активація нечисті в тих чи інших ділянках фронту. В тому числі може відбуватися. Паж пентаклів. Знову ж таки, загрози, які пов'язані з дітьми. Ця карта повторюється. П'ятірка жезлів. Тут вона намальована, так бачите, той там черепок щось як намагається підпалити. От, і знаєте, ця карта така, я кажу, як загроза терактів є. Знову ж таки, я нікого не залякую, бо все-таки багато чого може змінитися. Сьогодні ми робимо прогноз, це тільки 26 число. До 31-го ще є трошки часу, тому буде максимально над цим працювати. Але так чи інакше попередження я говорю завжди. Щоб потім не було: ой, Романе, а чого ви не попередили? Попереджаю. Загроза, знову ж таки, певних чи терористичних актів, чи от, знову ж таки, карта вогню, знаєте, як підпал. Король кубків перевернутий. Так само карта, яка говорить, що бути треба уважному. І кажу, не давати нечисті тої поживи, яку вона хоче. Мислити позитивно, мислити в світлі, мислити в плюсі, випромінювати енергію світла. І зайвий раз теж цю нечисть не провокувати. І десятка жезлів. Карта такий важкий груз. Все-таки щось гади задумують. Вже от навіть який розклад і карти негативні є. Є. Тим більше їм цей період, як я ще бачу, теж мені така йде по інформації картинка. Вони так само хочуть вже з такої своєї сторони провести, знаєте, як вони там люблять теж шаманити, якісь обряди проводити. Зараз подивимось, що вони там надумали. Карта гнів. І накличуть на себе гнів ті гади. Вже і так стільки натворили біди. Жорстокость Марса. Жорстокость Марса – це якраз теж йде енергія руйнації, прагнення завдати руйнації. І я кажу, цей період можуть бути і мирні жителі під особливою небезпекою, і діти. В цей період можуть бути під небезпекою великі об'єкти інфраструктурні. Те, що пов'язано також зараз, от бачите, там ті гади і в Хмельницьку сторону почали гатити і Ця атомна була так само там частково пошкоджена. Одним словом, ці речі можуть якраз такі періоди загостритись. Далі йде карта. Карта екзорцизму. Ну, карта, яка говорить про те, що будемо ту нечисть виганяти, вичищати. Екзорцизм – це що? Це вигнання нечисті. Із України в тому числі. Проводити свої обряди. Карта дві чорних свічки, так якби очернення, пов'язано із чимось таким святим, тобто очернення якихось святинь, або така перекручена церковна магія. І арсенал чародія. Ну, але вдасться нам все одно більшість тої їхньої задумки нечистої нейтралізувати, бо з нами сила, бо з нами Бог, і з нами світло, і відповідно вдасться нам ту нечисть в той час теж добряче запечатати. Але попередження є. Ще пішла мені така інформація, що в такий період, знаєте, як вони хочуть теж ще плюс пробудити якесь зло. Вони ж займаються тими всякими нечистими обрядами, щоб зв'язатися з різними демонічними силами і так далі. Але кого пробудять, від того і погинуть, бо не справляться з тим, кого і що пробудили. Ну ось такі розклади, попереджувальні. Кажу, не дарма та цифра прийшла мені, щоб в той день старатись бути максимально в молитві, в енергії світла, щоб не дати жодного поводу нечисті святкувати якісь от їхні там, в лапках візьмемо, перемоги, так? Так що будьмо уважні, дорогенькі мої, будьмо обережні, працюємо і далі енергетично над нейтралізацією гірших сценаріїв майбутнього для України і над відведенням гіршого від України. Тому що, ще раз кажу, попереджувальні карти, на жаль, є. Я би навіть так сказав, що рахується вже ніч з 30 на 31 і ніч з 31 на 1. Чомусь навіть так йде дві оцих ночі, в які треба бути максимально обережними та уважними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Так що прийміть до уваги ці попередження, і хай гірше максимально нейтралізовується. Якщо нам це вже дали по інформації вищі сили, значить плани ворога можна змінити. І ту, власне, енергію хелловінської ночі використати для того, щоб по максимуму ту нечисть теж запечатати. А те, як я сказав, що вони хочуть пробудити і з ким, з якою демонічною силою новою зв'язатися, хай ця сила їх і зжере. Хай буде так. А ми разом до перемоги.